Жив колись далеко-далеко маленький принц. Він жив на маленькій планеті, де були лише три вулкани і трохи квітів. Щоночі, перед тим, як лягти спати, він піднімав голову до неба і уважно дивився на зірки. Одна з них була особливо яскравою, і принц часто думав про неї. Він вірив, що ця зірка чекає на нього. Одного вечора, коли принц знову дивився на зорі, він побачив, як ця зірка почала падати з неба. Він поспішив до свого найкращого друга, маленького голуба на ім'я Ларі. "Ларі, що трапилось із зіркою?" – запитав принц. Голуб відповів: "Це незвичайна зірка. Вона втомилась від висоти та хоче відпочити. А ще вона дуже хоче знайти місце, де її будуть любити. Може, ти зможеш допомогти їй?" Принц вирішив, що потрібно зробити все, щоб допомогти зірці. Він сів на свого коня, що вмів літати, і полетів шукати зірку. Принц знайшов зірку та показав їй місце, де вона могла відпочити, на великій квітці серед зелених лугів. Зірка була дуже вдячна принцу і сказала: "Тепер я знову щаслива. Я була такою втомленою від високого неба, але тут, серед твоїх квітів, я знайшла спокій. Ти справжній друг, принце." З того часу принц і зірка стали найкращими друзями. Зірка не могла залишитися назавжди, але тепер часто прилетала до принца. Тут вона мала найкращого друга, який її розумів, та місце, де могла відпочити. А коли принц дивився в небо, кожного разу зірка посміхалася йому з найяскравіших висот. І принц зрозумів, що навіть найкрасивіші і найбільші зірки потребують місця, де їх люблять і розуміють. І ось, коли ти лягаєш спати, подивись на небо. Може, і твоя зірка чекає, щоб ти з нею поговорив. На добраніч.